Не розумієш української мови, так? Що таке мова? Не знаєш, що це таке, ні? Я не, не знаю. Мова це що. Тепер знаєш, так? Почав мене трошки Нет. розуміти, так? Я не розумію, що таке не, не розумієш Говоріте на одному із словянських язиків. На славянський? Який? На якому тобі розмовляти з тобою? Давайте Щоб ти мене зрозумів? Ну, на ну, чеську? Розумієш, чеську мову з тобою розмовляти? Ти чеську Хайно. мову знаєш, так? Ліно. Я тут на себе йдеш. А я чеську я не знаю, я знаю українську. Це, це, це славянський язик. А український це французький. Нет, український это у нас, это тюркское какое-то наличие. На, на, на речь українська, це тюрк и наречь. Турская, да, что-то такое близко тюрк. Ну, а ты мне можешь сказать, звідки у да. тебя такий дикий акцент? Трельня, ну, это, эти слова тюркские. А звідки ляв у тебе такий дикий акцент? У меня нет акцента, я говорю, на дикий, страшно дикий. Як дичь. Звідки у тебе такий дикий акцент? Звідки діля. ти приїхало? Приди, дію, З якого діля. ти колгоспа? Як тебе колгосп називався твій? Ні це не розумію. Як твій колгосп називався колгоспнику? Звідки ти понаїхало? І розкажи О, про свій да. дикий акцент. Колгоспник. Як колгоспник називався Червоний Дишель? Почав мене розуміти, вот так. Я я не поняв. Вчи? Вчи колгоспник, вчися. колгоспнику, вчися. Кого, кого вчить? Я тобі поставлю домашнє завдання, щоб ти колгоспник навчився трошки чогось. Ти колгоспник, это, так? Туча туча превратилась в облако. <laughs> ти про що зараз, чувак? Ти про що? Туча туча на Тюркському. Ти про що зараз? Я що тобі перекладач? Ну, наберите в Google переводчик. Ти про що, колгоспник? Тут ще превратилось в облако. Колгоспник? Ти про що? Еще и своє наречі не знає Так. Произвести Всесоюзному Переселенческому комітету Колхозников, желающих переехать на новое постоянное жительство. Так, 3,500 хозяйств О, Іва... з Ивановской области в Донецької області области колхозников, тисяч колхозников в Дніпропетровську область, 3,5 тисячі колхозников у Харьковскую область. 6,5 тисячі колхозників в Одеську область із Гоміля, Совет народних комісарів Союза СРСР. СР. Колгоспник? Ти одкуда будеш? сейчас зачитали переселення населения. сім'ї. Откуда будеш, откуда будеш колхозник? В связи с тем, что э, люди, там были э, пустынные земли. Это Одесса, Николаев, это... Ну, колхозник, это было ты откуда? Были? были. там выки с полуны. Колхозник, вот выки с полуны, Они были бездельниками. А земли были хорошие. Их надо откуда? было... Откуда, спрашиваю, откуда ты приехал, колхоз? Рду. Колхоз! А местные, они же, кроме как, кроме как, будем говорить, в рабство, они никуда не годились. Оттуда твой говорок? Оттуда, да? Колхозник. Он... Слава Украине.